Всім привіт! Давненько мене тут не було. Якщо ви забули, то я Іриска, а це невід'ємна частина цього каналу Карамелька. І нещодавно я купила ось такий прикольний комплект, який мені нагадав дуже сильно вайб серіалу ✨Ейфорія✨, а особливо Кейсі. Я десь ось тут прикріплю, який макіяж ми сьогодні будемо повторювати. Тож я, мабуть, перевдягнусь, і ми будемо розпочинати. А що ж, якщо проаналізувати наш макіяж, то ми бачимо, що в ньому переважає синій колір. Саме для цього макіяжу я придбала олівець синього кольору від Ламель. А також в нашому макіяжі переважають такі дуже цікаві персикові кольори. То я вже буду дивитися, яка палетка нам підійде краще. Або ось ця, або ось ця. Будемо дивитись вже по обставинам. Почнемо з етапу зволоження. Як і всі макіяжі, розпочнемо з основи, бази, а далі вже будемо дивитись. Цікавий факт. Весь цей час, скільки я взагалі користуюсь косметикою, я завжди замість контурінгу використовую бронзер. Знавці макіяжу і професійні візажисти, не кидайте в мене камні. До речі, не знаю, як вам такий підхід, а мені дуже сильно подобається обирати якихось знаменитостей або просто героїв серіалу, в яких є певний якийсь образ, і коли ця людина схожа до тобі по типажу, по типажу зовнішності та інших таких нюансів, то дуже прикольно можна створювати собі образи, а також комбінувати якийсь одяг, придумувати якийсь макіяж для себе, тому що ти бачиш, як це між собою грає на цих людях. Ти розумієш, що це виглядає дуже красиво, і також, в принципі, розумієш, що по типажу тобі це має підійти. Добре, якщо я зроблю ось так. Зараз будемо мутки мутіть. Щось цікаве. Що я зроблю ось так.
Я изобрела румяна тільки що. Я змішала рожеві рідкі тіні з консилером. І вийшов просто неймовірний колір. Він прям, ну, ідеальний. Чому я за весь час так не зробила? Це прекрасно. Наступним етапом ми нанесемо пудру, щоб це все зафіксувати. Я буду користуватись пензликом. Яку я використовувала? Так, якщо говорити про таку базову основу, то я думаю, ми в принципі закінчили. Зараз починається найцікавіше – це наші очі. Думаю, що ось цей колір нам має гарно підійти, він такий дуже приємно рожевий. І поки я, мабуть, намажу губи, бо там ще дуже гарненькі губи. Я не знаю поки чим я буду їх малювати. А, до речі, у мене є дуже схожий олівець. Поки ми їх зволожимо, перейдемо до нашого макіяжу очей. Е, так, ну що ж, зараз ми будемо мучитись з олівцем, який у мене не хоче затачуватись, але нам треба намалювати дуже гарну стрілочку. Нам треба намалювати дуже гарну стрілочку. Зараз будемо пробувати, що ще робити. Вгадайте, коли останній раз я малювала стрілки. Вгадайте, коли я останній раз малювала стрілки чимось кольоровим. Я вважаю, це перемога. Я вважаю, що вони однакові. Навіть якщо вони не однакові, мені, в принципі, все одно. Ми рухаємось далі. Беремо цей рожевенький і наносимо. Чесно кажучи, мені вже здається, що спочатку треба було малювати рожевим, а потім поверх стрілку.
Я зараз сиджу і думаю, чи не занадто далеко ви знаходитесь? Бо фактично, я ж знімаю макіяж, то означає, що ви маєте бути поближче. Але я якось не подумала про цей факт. Окей. У нас фактично є макіяж. І зараз нам ще треба губи. Губи у неї були в тон ось цього, ну, красно, красного кольору, умовно. У мене є якраз олівець від Ламель, фактично такого ж самого кольору.
Nice.
Тож, ми спробуємо додати трішки волосічка нашого. У неї був прямий проділ, але, але. Що мені це брати утюжок? Зараз візьмемо утюжок. Будемо повторювати образ. Будемо об'єктивними, я не можу оцінити, наскільки цей мейкап е, схожий і наскільки я відповідаю вайбу, тому що, come on, вона тут реве. Вона тут в цьому макіяжі дуже сильно заплакана.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take